Смеркає і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаяний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажуть, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди, діти й уроди, і подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своїй правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужі, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остав би сиротою святими горами Дніпро. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають замість пива праведную, кров із ребер точать просвітити, кажуть, хочуть материнь очі современними огня ями повести за віком, за німцями недоріку, сліпою каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра, плата розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу живу, славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурієте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така та наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.